У Вільні, городі преславнім, оце случилося недавно. Ще був тойді... От як на те не вбгаю в віршу цього слова. Тойді здоровий-прездоровий зробили з його лазарет, а бакалярів розігнали за те, що шапки не ламали у Острій брамі. Дурня знать по походу. Отже назвать, єй-богу, я його не вмію, того студента, що ж нам діять? То синок був литовської гордої графині. І хороше, і багате, і одна дитина, і училось не паничем, і шапку знімало в Острій брамі. Добре було, та лихо спіткало. Улюбилося сердешне, було молодеє, у жидівку молодую, та й думало з нею, щоб цього не знала мати, звичайне побратись. Бо не можна ради дати, що то за проклята. Мов змальована, сиділа до самої ночі перед вікном і втирала заплакані очі, бо й вона таки любила, і страх як любила. Та на бульвар виходила і в школу ходила усе з батьком, то й не можна було ради дати. І банкір якийсь із Любська жидівочку сватав. Що тут на світі робити? Хоч іти топитись, до закрету, не хочеться без жидівки жити студентові. А жид старий ніби теє знає, дочку свою одиноку в хаті замикає, як іде до лавок вранці, і найма сторожу, стару Рухлю. Ні, небоже, Рухля не поможе. Уже де вона на світі роман сей читала шовковою драбинкою, і Рухля не знала. Може, сама догадалась. Тільки заходилась та сплела й собі такую, і вночі спустилась до студента на улицю. І де б утікати, а вони, звичайне, діти, любо цілуватись, коло воріт заходились. А жид із надвору, мов скажений, вибігає з сокирою. Горе, горе тобі, стара мати, нема твого сина. На улиці валяється убита дитина, убитая жидовином. Горе тобі, мати.
Жидівочка, де та сила взялася в дитяти, вихватила ту сокиру і батькові в груди аж по обух вгородила. Отаке то чудо у тім місті преславному, у тій Вільні сталось. Дивувались довго люди, де вона сховалась, жидівочка та гадюча, що батька вбила. А вона вночі любенько в Вілії втопилась, бо найшли її в закреті, там і поховали. А графиня без дитини сердешна осталась. Поїхала у Рим, кажуть, та десь опинилась, та з маркізом якимсь голим, кажуть, одружилась. Може, й брешуть, бо, звичайне, на те вони люди, і вдовицю не забудуть, і тую осудять.